Як отримати дані про проведення щеплення? Рекомендації для біженців і переселенців. Через війну багато людей вимушені змінювати місце проживання. Дехто не має на новому місці медичної документації, відтак не може підтвердити вакцинальний статус дітей і свій власний. У яких документах є записи про статус щеплень? Підтвердити статус щеплень можна завдяки запису у первинній обліковій документації. Це історія розвитку дитини, форма сто дванадцять О, карта профілактичних щеплень, форма нуль шістдесят три О, медичній карті амбулаторного хворого, форма нуль двадцять п'ять О, електронна система охорони здоров'я ЕСОЗ, міжнародному свідоцтві про вакцинацію, довідці про проведені щеплення. Як підтвердити дані щодо вакцинального статусу особи, яка є В П О в Україні? Якщо ви перемістилися всередині країни і не маєте документів, що підтверджують вашу вакцинацію або вакцинацію дитини, вам або законному представнику дитини потрібно зв'язатися з лікарем, із яким укладена декларація, або з відповідальним представником медичного закладу, де працює лікар, із записом про отримання, запитом про отримання проведення щеплення або внесення медичних записів до ЕСОЗ. За наявності такої технічної можливості або фізичної доступності. Якщо лікар чи медзаклад мають технічну можливість або фізичний доступ, вони вносять дані про вакцинацію до ЕСОЗ на підставі записів у паперовій первинно-обліковій медичній документації. Якщо можливість внести дані до електронної системи немає, медичний працівник формує довідку про проведені щеплення із використанням відомостей карти профілактичних щеплень, яка зберігається у лікаря чи в закладі, та відомостей, що вже внесені в електронну систему. Довідка формується або в електронній формі з накладанням електронного цифрового підпису, або в паперовій формі з засвідченням підпису медпрацівника, який її сформував, та печаткою медзакладу. Електронний документ або електронна копія паперового документу надсилається запитувачу засобом електронної комунікації. Обирати форму довідки треба з урахуванням технічної можливості її надавача. Якщо у вас немає документального підтвердження вакцинального статусу, вважається, що ви не робили щеплень, і курс доведеться починати спочатку.
Як підтвердити вакцинальний статус особи, яка виїхала за межі країни? Якщо у вас або вашої дитини немає документів на підтвердження вакцинації, вам або законному представнику дитини необхідно зв'язатися із лікарем, із яким у вас укладена декларація, або з відповідальним представником медичного закладу, де працює лікар. Запитати про отримання довідки про проведення щеплення, отримати від медичного працівника закладу довідку про проведення щеплення. Її заповнюють із використанням відомостей карти профілактичних щеплень, яка зберігається в такого надавача, та відомостей, внесених до електронної системи. Довідка формується в електронній формі з накладанням електронного цифрового підпису або в паперовій формі з засвідченням підписом медпрацівника, який її сформував, та печаткою медзакладу.